Сьогодні в Україні стартує загальнодержавний проєкт «Пліч-о-пліч». Головна мета проєкту – допомога регіонів України у відновленні деокупованих і постраждалих громад від російської агресії. Пілотним майданчиком для реалізації проєкту «Пліч-о-пліч» визначено Херсонщину як один з найбільш постраждалих регіонів. Відновлювати Херсонщину буде п'ятнадцять областей, на території яких не велися бойові дії. Зараз ці області вже обрали двадцять шість населених пунктів, над якими беруть патронатство. Вінницька область буде відновлювати селище Калинівське Бериславського району. До повномасштабної війни у селищі проживало майже тисяча триста людей. З дев'ятого березня по дев'яте листопада двадцять другого року селище було окуповано російськими військами. Під час окупації багато родин залишили свої домівки. В селищі залишилось лише чотириста осіб. За той період руйнувань зазнало багато житлових приміщень та інфраструктура селища. Після звільнення Калинівського до своїх домівок повернулися лише трохи більше ста осіб. Калинівчані дуже хочуть повернутися, але їм наразі нема куди. Житло пошкоджено або й взагалі зруйновано. Загалом в Калинівському постраждало близько двохсот житлових будинків та три об'єкти інфраструктури. Це школа, дитячий садочок та селищна рада. Тому перед нами стоїть першочергове завдання – відновити житло людей, які підпадають під поточне відновлення. Це заміна вікон, дверей, даху, покрівлі та інше. А вже згодом капітальне будівництво. Після визначення громади, якій наша область допомагатиме, одразу налагодили контакти з місцевою владою. Наразі є вже постійна комунікація. Вже зібрали необхідну інформацію про зруйновані та пошкоджені об'єкти, склали відповідні акти і визначили об'єм необхідних робіт. Процес нашої допомоги вже розпочався. Перше, що ми зробили, перерахували на Херсонську ОВА три мільйони гривень, які будуть перераховані на Калинівську громаду. Наступний етап – це формування робочих бригад. До цього ми залучили будівельні організації та громади нашої області. І вже завтра, восьмого липня, до Калинівського вирушає перша будівельна бригада з шести чоловік. Бригада сформована Калинівською громадою Вінницької області. Вона повністю забезпечена робочим знаряддям і вже з понеділка приступає до роботи. Відповідно до складених дефектних актів, обстежених об'єктів сформовано перелік будівельних матеріалів, необхідних для відновлення будинків. Тому третім етапом нашої допомоги є доставка необхідних будматеріалів для проведення планових ліквідаційних робіт з розбирання пошкоджених будівель, покрівлі, вікон, фасадів. Ми плануємо вже в найближчий час відремонтувати десять перших будинків, для того, аби люди змогли повернутися та жити у своїх рідних оселях. Після успішної відбудови Херсонщини проєкт «Пліч-о-пліч» буде перенесено на інші постраждалі області уже з урахуванням херсонського досвіду.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії жоден регіон України не є в повній безпеці. До всіх долітають ракети та дрони. В кожному регіоні багато роботи з відновлення. Вінниччина не виняток, але разом з тим ми єдина родина і готові підставити плече, коли це необхідно. Разом відбудуємо, разом ми сила.